Повідомляю вам про підозру вчиненні кримінального правопорушення. Так. Знімай, Толік, на відео. Тримайте. Тримайте, беріть руки. Я вам зачитав ваші права і обов'язки, за- зачитав вашу підозру. Поняті. Е, скажіть, ви відмовляєтесь отримувати, так?
третього жовтня у Дніпрі поліцейські затримали ще одного учасника міжнародної шахрайської схеми, від якої постраждали громадяни Німеччини, Австрії, Швейцарії та інших країн. А сума завданих збитків сягає десяти мільйонів євро. Дана схема була викрита у грудні минулого року спільно з нашими колегами з Федеративної Республіки Німеччина. Серед її учасників були громадяни України та іноземці. Зловмисники спеціально створили веб-ресурси, за допомогою яких проводили удавані операції з купівлі-продажу різних активів. У разі інвестування громадянам обіцяли шалені прибутки. Надалі з інвесторами зв'язувалися представники шахрайських кол-центрів, представлялися агентами різних торгівельних платформ і повідомляли про те, що якщо вони хочуть отримати прибуток, їм ще треба додатково сплатити п'ятнадцять відсотків від загальної суми. Після проведення відповідних розрахунків акаунти інвесторів блокувалися, а кошти переводились на підконтрольні організаторам компаній у різних країнах світу. Далі ці кошти легалізували шляхом придбання нерухомості та елітних автомобілів, а також вкладали у різні бізнес-проекти в Україні. Затриманому у Дніпрі учаснику злочинної організації вже повідомлено про підозру за кількома статтями Кримінального кодексу. У березні та червні були затримані ще три учасника даної шахрайської схеми. Їм також повідомлено про підозри. Їм усім інкримінують участь та створення злочинної організації, шахрайство, а також легалізація коштів, здобутих злочинним шляхом. Наразі вирішується питання про обрання затриманому у Дніпрі учаснику злочинної організації запобіжного заходу. Крім того, Спільно з іноземними колегами проводимо подальші заходи для встановлення місця знаходження організаторів, а також встановлення повного кола осіб, які можуть бути задіяні у даній шахрайській схемі.